вісімнадцятого вересня до рідного дому на щиті повернувся воїн-доброволець Павло Машура. Нині він у лавах небесного війська. Йому назавжди двадцять вісім. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на фронт, щоб захищати нашу землю. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Хоробрий та відповідальний. Таким його запам'ятали односельчани.
Хорошим, добродушним, хазяйновитим. Він хороший хлопець був.
Дуже з малесенького його знала, він весела, добра, чуйна дитина. Він, ну, він мамин був. Це доброволець, це самий настоящий доброволець. Він пішов добровольцем. І він накрив собою своїх побратимів.
Без сина залишились батьки, без найріднішого брати, без хороброго воїна – Україна.
І сьогодні немає таких слів, щоб висловити слова співчуття батькам загиблого, молодого, красивого, чуйного, доброго і людяного хлопця. Йому просимо у Бога Царство Небесне і дякуємо батькам, що виховали такого прекрасного сина, який віддав все, що мав найдорожче – це життя.
Загинув Павло Машура тридцятого серпня на Запоріжжі під час мінометного обстрілу. Провести в останню путь прийшли друзі, побратими та рідні. Поховали героя на Алеї Слави.